Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами ситний і смачний сніданок з лаваша на сковороді. На смак виходить майже піца, але робити все набагато швидше та простіше. Обов'язково спробуйте. Беремо 3 яйця та взбиваємо. За бажанням можна додати сіль або спеції. Пательню змащуємо вершковим маслом, вливаємо половину яєчної маси. Зверху кладемо лаваш, ковбасу та натертий на маленькій терці сир. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. Потім лаваш, помідори та сир. Знову лаваш, ковбасу та сир. Накриваємо лавашем і в кінці виливаємо другу частину яєчної маси. Накриваємо кришкою та ставимо смажитись на нижче середньому вогні близько 5-7 хвилин з обох боків. Як тільки ви почуєте запах яєчні, тоді можна перевертати на інший бік.
Ось і все. Сніданок готовий. Приємного вам апетиту. До зустрічі! Па-па!